Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу М К Ф К Б. З нагоди Міжнародного року кооперативів за участі голови правління Закарпатської облспоживспілки Василя Васильовича ЦАПА лідери студентського самоврядування Мукачівського кооперативного фахового коледжу бізнесу вивчали роботу споживчої кооперації Іршавщини. У межах візиту студенти відвідали кооперативне підприємство GRILL HOUSE COOP SILTSE, до складу якого входять магазин «Маркет», ресторан, піцерія, ігрова дитяча кімната, альтанки.
Голова правління Іршавської райспоживспілки Сергій ЛУПАК привітав майбутніх рестораторів, підприємців та обліковців, поділився історією успіху закладу, розповів про його створення й модернізацію та особливості організації комплексу GRILL HOUSE. Студенти почули, які виклики довелося подолати в такий непростий час, як формувався молодіжний колектив, які сучасні ідеї були підхоплені та втілені в життя. Присутній голова правління Закарпатської облспоживспілки ознайомив молодь зі структурою споживчої кооперації регіону та області, відкрив нові перспективи для їхнього професійного розвитку. Особливу увагу було приділено практичній складовій зустрічі. Спільно з шеф-кухарем GRILL HOUSE COOP SILTSE Євгеном Чіпаком студенти мали змогу на власні очі побачити та дізнатися про етапи приготування фірмових страв закладу, зокрема піци, бургерів, риби, крафтових пельменів та вареників. Кульмінацією практичної частини стала дегустація ресторанних шедеврів, після чого студенти висловили щире захоплення діяльністю Василя Васильовича та Сергія Андрійовича, котрі підтримують подібні ініціативи та зацікавлені у працевлаштуванні випускників коледжу на підприємствах споживчої кооперації області.
Проведена зустріч стала важливим кроком у підготовці кваліфікованих фахівців для усіх галузей, адже майбутні підприємці оглянули магазин та товарний асортимент. Ресторатори отримали відповіді на запитання щодо формування меню, оформлення замовлень, а фінансисти й обліковці зрозуміли, як працюють податки, на що йдуть основні фінансові потоки та як робити підприємство рентабельним. Щиро дякуємо керівництву Іршавської райспоживспілки та ресторану GRILL HOUSE COOP SILTSE за плідну співпрацю та надану можливість для професійного зростання студентів. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!